Ну а тим часом українська делегація уже прибула до Стамбула для переговорів із російською стороною. От понеділок, це сьогодні, другого червня, на чолі з Рустемом Умєровим українська делегація прибула. Так, зустріч запланована на другу половину дня. Ми очікуємо, що це розпочнеться о тринадцятій нуль нуль. Тож ми закликаємо вас дивитися не лише ранковий ефір «Апострофа», а й денний так само. Ми раніше обговорювали і меморандум, який вже підготувала Україна. Також повідомляли, що Російська Федерація меморандуму не надала ні турецькій стороні, ні американцям, ані українській стороні. І ми з Іриною теж його не бачили. Хоча вже протягом ефіру з, з експертами обговорювали, що нічого нового у цьому меморандумі Російська Федерація представити не має сили.
Ну, до речі, додам, що цього разу у нас трошки оновилася делегація, оновився склад делегації. Напередодні президент України Володимир Зеленський, він вніс деякі корективи, щоправда, все одно очолює її наш міністр оборони Рустем Умєров, але з нового списку вже виключили начальника управління міжнародного та операційного права Центрального юридичного управління Генштабу Збройних сил України. Натомість були додані три інші особи – це Андрій Фомін, Євгеній Острянський, Юрій Ковбаса. Ну а тим часом Росію знову продовжує очолювати Мединський, який в деяких колах навіть говорять про те, що він нічого не вирішує і який сенс Росія його відправляє взагалі на ці перемовини, невідомо. Адже як бачимо, що з нашого боку все ж таки нашу делегацію очолює саме міністр оборони.
Ну, я думаю, що е, така делегація і очільник – це демонстрація ставлення до переговорного процесу Російської Федерації, аби вони дійсно хотіли е, спілкуватися, досягати, е, я не вже кажу не миру, а прогресу у переговорному процесі, то делегація була б інакшою. А от чи побачимо ми коли-небудь взагалі за столом перемовин двох е, лідерів держав, президента Володимира Зеленського та диктатора Владимира Путіна, це е, велика загадка для мене і, мабуть, найбільша таємниця сучасної геополітики. Мені, е, я не можу дати е, ані ствердної, ані заперечної відповіді. Якщо е, Путін доживе, то точніше буде ще живим і президентом, то, можливо, це і відбудеться. Хоча, знову ж таки, його теоретично мають і арештувати, залежно від того, де буде проходити така зустріч. Адже ви знаєте, що Міжнародний кримінальний суд вже давно видав ордер на арешт військового злочинця Путіна.